двадцять дев'яте січня Гайшинська гімназія приймає команду із сусіднього старостинського округу села ДЕМ'ЯНЦІ. Ух ти! Рома ДЕМ'ЯНЦІ прожурив і ще раз! І ще раз пройшов. Так що, друзі, налагоджені зв'язки працюють. У понеділок ми були у Великій Каратулі, займалися старші хлопці, там із сусіднім, із сусіднім селом. Чудово молодь займалася тут в спортзалі. Так що в нас є, є кому грати у спортивному залі. Всі категорії, всі категорії зайняті. М'яч підвисає, але беруть і відбирають. Ні, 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 ні. Хапунці цей раз не схотіли пройти. Але приємно. Дозволи. Є охота в друзі. У молоді. Єсть. Так що. Ух, потужні і... Як тільки... О! А це Артем Кононенко. Дуже приємно, що молодь. Молодь ходить. І приємно, що і старшеньке трохи покоління також відвідує спортивний зал. Що там? А там, а там уже розігрілися. Іде акуратно. Юля. Подача. Що там? А там, а там. Не. О! О! Ні. Хапунець не пройшов, Юля. Друзі, друзі, молодь тільки смакує, як старшенькі грають. Щас і, і вони трошки вийдуть, розімнуться. Уй, Артем! Бомба! Подача. Чуть не потолок. Чуть не потолок.
Подачка. Беруть? Ні. Ні, забалакалися трошки, забалакалися. Треба уважніше. Іде подача. Дивимося. Подача потужня. Потужня. І хороший перекид удару. Васько. Що там? О! Ні. Що там? Ні. Що там? Ні. А це буде. О, кидочок. Да який м'якенький. А взяли. А взяли. Друзі, хтось дзвонить. Хтось дзвонить. Удар сила. Подача. Що там? Що там? О, легенько, поки легенько. О, хороший. А потолочок. Два потолочки. Два потолочки. Це вже не зараховується, друзі. Але ж приємно. Приємно до посліднього тянуть. О! До посліднього. Подача. Ах, кидочок золотий, золотий, мов позолочений. А які обманні рухи, друзі. О! О! Артемчик. Обманні рухи присутні. Блок можуть стримати, а обманні кидочки наліво-направо чудово зарекомендують на площадці. А це вже, а це вже. Ой, що витворяє! Ух ти! Оце вам і блоки. Ух! От блока. Оце вам блоки від блока. Дякуємо, друзі, усім, хто приходить, хоче займатися по можливості. І нашим сусідам, Дем'янці, Каратель, нашим односельчанам, діткам, молоді, старшого покоління. Молодці, молодці, здоровий спосіб життя в такий важкий час все-таки об'єднує і згуртовує, друзі.
А тим більше спорт, спортивні, так би мовити, змагання. Льоля. Чудово. Там блок. Блок на цей раз хороший. Хороший. Подача. Дем'янці. Беруть. А тут м'якенько скид. І недокид, і перекид. І знову, і знову обманне. І знову блоки заблочують, а скиди не заскидують. По стіні, по стіні пішов. Рома. Беруть, беруть, перекидають і не кида. І не, і чудово, чудово. Що там? Приємно, приємно, друзі. О, пропоров Васька! І низенький хлопчик, а пропоров. Захист Дем'янець. Подача, хороша подача, хороша подача. Але трохи не розібралися, дивимось далі. А далі, а далі ось о, знов, знов оці обмахльовки. Об... Ось-ось. Хорошо. От-то і єсть. М'якеньке. По стінах. По стінах не зарахується, друзі. Тільки, тільки у полі. О! І взяли, ох, і взяли. І тут дем'янці виріваються з очком. О, о, чудово. Чудова гра. Чудова. Інтерес до ігор збільшується. І, і підкидки, і недокидки, все зараховується у плюсі Дем'янці.
У плюсі. О! По кінооператору. По сйомній, по сйомочній групі. Ай, молодці. Молодці, друзі. Подача. Летить і відлітає. Летить, а там блокують, а там скидки, скидки. Подача. Стараються, стараються, стараються. І получається. І, і, а блок, а блок. Заблочив, блок заблочив. Вислів хороший, друзі. Блок заблочив. Продовжується тренінг обох команд. Приємно. Приємно. Вже набрали охоти. Розігралися трохи. І вже хочуть підраховувати. О, кидочок і откид. Кидочок який. І откид, кидочок і откид. Ви ж бачите самі. Це ж не постановочні трюки, друзі. Ай, ні, ні. Дача не зупинятися, догравати лежа, сидя, стоя на боці у любій позиції, друзі. І, і примочив, примочив. Догравати любу комбінацію, любу, уже даже і безнадійну. Але догравати, друзі. Що там? Юля? Височенька стіна. Стіна височенька. Ще раз, от там. Як е, дар. Ай, чуть-чуть. Чуть-чуть. Завжди наголошуємо, що ой, хорошо. Сила. Сила удару у лавочку. Але ж яка, яка сила, яке натхнення супроводжувало цей удар, цю комбінацію, яку провів Рома. Ні, ні. О!
Дограють. Дограють і не дограють. Дограють і трудяться знову. Подача. Хороша подача, потужня. Артем перекидає. Уважно працюють. Ще раз. Ух ти! Да. І ноги смикаються, і ноги смикаються, і, і чуб, чуб, чуб дибом, хоч і лисий, а він стоїть. <laughs> Чергове наголошую. Приємно бути разом з молоддю. Приємно. Таких ігор у нас ще не проводилися ніколи. А ми започаткували, і в нас процес іде. Хай він поволі, але молодь іде і хоче займатися. Умови також є. Ви ж бачите, що яка жага до... А, до жаги. Жага до жаги. Артем. Хлопчики військові працюють у нас на рівні з усіма, друзі. І для їх також будемо проводити заходи. І для військових будуть залучені, друзі. Будуть, є напрацювання. І будемо, будемо разом з ними проводити. А, і молодці, молодці. А це вже друге. Ох ти, Ілонка! Це вже змішані обидві команди. Дем'янець, дівчата і хлопці, і наша дівчатка. І... Ой, хорошо. Так що це також інтересно ножками. Ножками, хоч і по стінам, але зараховується. Юля. О, вийшов. Дівчатка наші Гайшин. О, як вони тільки м'якенько поводяться. А як світяться.
Ой, як виходить. М'якенько. Чудово. Беруть і відбирають. І не відібрали. Але ж приємно. Приємно. Рома. Дівчата засміються. Отвлікаються трошки. Подачка. Хорошо. О, о, це вже пішов напряг. Це вже напряг, друзі. Уже, уже пошли. Очки Ілонка беруться. Муромець. Хорошо. Переход, недоход, заход. О! Далекувато, мабуть. Ні, не далекувато. Якраз у нормі. Дем'янці. Дівчатка, уважно, культурно. Трошки, трошки. Але получається. Позитив. Позитив хороший. Що там? І потолочки даже проходять. І потолочки. І, і не проходить таке. І не проходить. А зразу должно пройти Юля Доця. Хлопчики, акуратно. І дівчатка, що там? О! Чудово! А ще лучше. А це ще лучше. Подача. Що там? Ех, сильно, сильно по стінах. Але навики набуваються тільки в боротьбі, у спортивній і навчанні. Спортивному, спортивному. Але як приємно усім, що там получається. О! Прекрасно. Прекрасно. О, ні-ні-ні-ні-ні. Подачка. О, ні. По, по зрителям, по глядачам. І Даринка, що там Нікіта? Опа! Поняв, хорошо, а це ще лучше. Нікіта. У! Що там?
А, чудово. Чудово, прожурка йде, прожурка. Ні, ні. Подача. Нікіта. Чудово. Що там, як там? Ех, трошки, трошки не получилося. Якби сидя, так трошки б має лучше було. А то, а то трошки ні. Але виправлять зразу становище. Що там? Чудово. Що там? Нікіта. Потужно. Як там? Ще раз. Що там? Ще раз. А чудово. І ножки задіяні, і спрацювали. Довго щось підвисає. Довго. А треба його. О! І трепнуло, і трепнуло. Подача. І не зуміли. Подача потужненька прийшла. Але треба брати. Усі не взяли. Не взяли. Треба уважніше бути. Що там? Що там? Єсть. Що там? Що там? Ні. Подача. Прийоми хороші. Що? Ілонка. О! Не схотіли брати. Не схотіли потужно взяти. Нікіта на подачі. Ой, хороша стіна. Стіна сьогодні рівненька. Що там? Що там? Єс. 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 Подача. Ой, потужно. Уважно. Хорошо. Проходить, отходить. Перекот, недокот, недокот. І такі терміни є, друзі. Переход, недокот. І докотився. Ілонка, Юля. Моренець. О! Витягнула! Витягнула! Що значить до кінця грати? Що значить до останнього? І знову, друзі, до останнього. А останній буде зараз. Ні! Але ж грали, але ж грали.